Це вже дванадцята серія мого шляху до п'ятисот мільйонів. Я продовжую свій шлях на найкращому українському сервері в G T A п'ять quantrp. До речі, на цьому сервері в мене є свій власний промокод SOPRANO великими літерами. І якщо його ввести, то ти отримаєш п'ятдесят тисяч плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. А ось переможці попереднього конкурсу. Напишіть мені, будь ласка, в Discord, щоб забрати свої призи. І в тебе знову є можливість виграти у новому конкурсі. Я розіграю триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь, потрібно, як завжди, бути підписаним на цей канал і залишити лайк та комент під цим відосом. Сьогодні у батл пасі мені потрібно прокрутити щоденну рулетку за сім годин. Це завдання я виконую після того, як пройде цей час, і після того, як виконую решту всіх завдань. Спочатку почну з пошуку скарбів. Мені треба знайти і викопати дев'ятнадцять схованок за допомогою металошукача. Щось я вже не впевнений, що завдання стало легшими після того, як я покинув банду. Аж дев'ятнадцять схованок — це досить багато. Приїхав на пляж, і тут на диво конкуренції взагалі не було, тому я досить швидко впорався з цим завданням. Далі заїхав казік і виконав тут чергове завдання. Та й зустрів тут підписника. До речі, тобі передаю привіт. Після цього мені треба попрацювати механіком, а саме потрібно відремонтувати одинадцять авто. Приїхав на С Т О, влаштувався сюди та орендував робочу машину. Вже одразу знайшов чотири людини і полагодив їм машини. А решту цього завдання виконав вже в центрі. У своєму банкоматі я виставив комісію три відсотки. Деякий час тут стояла комісія нуль цілих п'ять десятих відсотка, але я повернув назад на три, тому що з нуль цілих п'яти десятих я йшов тільки в мінус. А так приблизно цей банкомат з комісією три відсотки приносить мені близько п'ятдесят тисяч на день. Думаю, до речі, виставляти його на продаж, але чи варто його продавати саме зараз, чи чуть пізніше, я навіть не знаю. Поки що ще думаю. І от я відіграв потрібний час, щоб прокрутити рулетку. Кручу її і забираю за це тисячу досвіду. А з рулетки випало тільки дванадцять тисяч. Нагороди за тридцятий і тридцять перший рівні забираю тільки тепер. Каністру на сто літрів залишаю собі, вона мені точно пригодиться. Фішки також забираю, пізніше їх поміняю на сто тисяч. А решту нагород просто зливаю у досвід. У попередніх відосах я забігав у казік, і там мені вдалося підняти близько чотирьох мільйонів. До речі, ви можете переглянути ті відоси, щоб побачити, як саме мені це вдалося зробити. Завдання знову оновились, тож я одразу взявся їх виконувати. Тепер потрібно зробити щоденні завдання. Майже все було виконано, залишалось тільки близько десяти разів відвести вантаж далекобійником. Потім я п'ять разів купив товар на маркетплейсі, це також було дуже легко, я просто купив п'ять патронів. Після цього покатався на човні та поїхав до скупника мотлуху. У ньому мені потрібно було зробити мікросхему, для якої потрібні були різні деталі: мідний дріт, пластина, діод, зарядний пристрій і транзистор. Усе це я купив на маркетплейсі, забрав на пошті і повернувся назад до скупника, де вже зробив мікросхему та отримав за це ще п'ятсот досвіду. На шахті я видобув двісті шістдесят шість кілограмів металу і зробив це досить швидко, бо у мене там качаний навик каменяра. Потім використав анімку тринадцять разів, а під кінець заїхав в бар і купив кілька пляшок вина для чергового завдання. Тепер забираю нагороду за тридцять другий рівень, такий літній капелюх. Він виглядає досить прикольно, хоча й не підходить до моєї зачіски, але можливо потім я його продам або поміняю зачіску.
Ще раз прокрутив рулетку, але, на жаль, нічого цього разу нормального не випало. Потім я підняв чотири людини аптечкою, а вже з цим завданням мені допомогли друзі, щоб я встиг забрати його вчасно та забрати ще тисячу досвіду, бо часу залишалось дуже мало. Вже на третій день завдання були трохи легшими. Спочатку я прокрутив рулетку вночі, а потім пішов на гангейм. На ньому потрібно було зробити певну кількість кілів. Мені дуже повезло, і буквально за останні секунди, коли гангейм вже закінчився, я зробив потрібний фінальний кіл і виконав завдання. Ось вам маленький уривок, як це було.
Yeah, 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 yeah. I don't want the shit. I don't wanna be a boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks. I don't wanna get involved with any of the shit. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other chicks. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other chicks. One shot, two shots, she gonna get some more. Five shots, six shots, she gonna hit the floor. Nine shot, ten shots, she never wanted more. I'm supposed to be a boyfriend, but it's a chore. Uh, yeah. Why you fucking rude? I know you wanna make it, but why does that make you cool? Uh-huh. I tell her you don't love her and you couldn't make it, dude. Cause you don't need another fucking lady with your crew. Yeah, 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 yeah. I know what you mean. You gotta push them out if you just wanna be a G. Yeah, yeah. They hate to be alone, but it's exactly uh-huh. what they need. So tell these motherfuckers they can get it when I leave. Yeah, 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 yeah. I don't want the shit. I don't wanna be a boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks. I don't wanna get involved with any of the shit. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other chicks. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other chicks. One shot, two shots, she gonna get some more. Five shots, six shots, she
Після цього я пройшов тисячу п'ятнадцять метрів пішки, кілька разів увімкнув бумбокс, обшукав тридцять чотири смітники, заїхав в тату-салон і кінотеатр, привітався з двадцять п'ятьма людьми та вкотре закрив чергові завдання. Забрав нагороди за тридцять третій і тридцять четвертий рівні та злив все в досвід, крім готівки. сто тисяч і десять жетонів я забрав собі. Жетони збираю, бо можливо потім за них куплю якусь тачку в магазині. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам цей батл пас і чи ви його проходите, і скільки вам вже вдалося з нього заробити. Я особисто точно дійду до п'ятдесятого рівня, але чи вдасться мені досягнути сто п'ятдесятого, навіть не знаю. І не впевнений, наскільки буде вигідно його купувати. Я підрахував, що з першого по тридцять другий рівень я підняв вже близько п'яти з половиною мільйонів. Найдорожче, що я звідси отримав, це тачка за півтора мільйона і кейси, які я продавав по сімсот тисяч. Поки що, в принципі, все досить непогано. Це я рахую і платні, якщо що, і безкоштовні нагороди. Ну і на цьому на сьогодні все. Якщо тобі сподобався цей відос, будь ласка, не забудь підтримати його своїм лайком. Якщо тут назбирається шістдесят лайків, то я зразу випускаю наступну частину.